Без Бога ані до порога, новопризначений голова ОДА розпочав свою роботу із зустрічі з духовенством, просив у святих отців мудрої поради та настанов. Каже, зараз головне, аби у владі працювали високоморальні люди. Відтак владики побажали губернатору витримки та висловили готовність працювати разом на благо держави. Зокрема, наша церква і всі наші українські церкви були з народу, бо якраз народ і є церквою. І коли буде влада з народом. То вона тоді також буде із церквою, тому працюємо спільно і разом для нашого народу, для нашої вільної незалежної батьківщини України. Братися за відновлення довіри людей до силовиків, аби підтримувати порядок в області, порадив новому очільнику Прикарпаття владика Іосаф, а ще зайнятися переформатуванням органів влади. Якщо ми не переформатуємо державні органи влади. Кров пролита оцими дітьми, людьми надаремно. Бо корупція як була, так і в нашій області, у всій Україні вона процвітає. На як взятки брали, так беруть, як заставляли давати, так заставляють давати, бо інакше нічого не пройде. Найкраща конституція то Біблія, переконаний керуючий Івано-Франківською єпархією Української автокефальної православної церкви митрополит Галицький Андрій. У свою чергу рабин Івано-Франківського регіону Мойша Лейбл колесник відзначив, що кожна влада від Бога. Вислухавши настанови духовних лідерів, губернатор пообіцяв, усі рішення прийматиме крізь призму десяти заповідей. А корупціонерів у свою команду. Принципово не візьме. Всі призначення всіх людей, які вже відтепер приходять до мене, з якими я спілкуюсь, я ставлю одне запитання: чи ти готовий подолати спокусу корупції, чи ти готовий подолати спокусу брехні, чи ти готовий подолати спокусу несправедливості? І якщо людина дивиться мені в очі і каже так, ця людина буде працювати в цій команді, інших людей. Ми не будемо брати. Такі зустрічі кажуть владики. Варто проводити частіше, аби обговорювати складні питання та спільно вирішувати їх.